Зараз я вам покажу наш холодильник, в якому, в якому пусто. Пусто у нас в холодильнику?
Пусто.
Пусто, дивіться, оце от пусто в холодильнику. Ну то не зовсім пусто, та, ну, може чогось нема.
Пусто, ні яєць немає.
Але взагалі.
Оце сметана, оця пуста, пуста банка від сметани.
Ліза, що, в нас пусто в холодильнику, скажи? Пуста, а на що вона там стоїть?
Пуста. Ну, мало ли.
Значить, через те, що пусто в холодильнику, значить, зараз ми їдемо на закупи в великий магазин COSTCO. І ми туди їздимо час від часу, там раз в місяць, два рази в місяць. Зараз будемо там все скуповувати. Так, собачка, ти готова?
Угу.
Ну все, всі готові? Поїхали. І покажу вам, що ми купимо і скільки ми на це витратимо гроші, як воно взагалі все виглядає.
Hello.
Hello.
О.
Sorry, I pulled you over because I didn't see your license plate and then because of the tint.
Yeah.
And now I'm going over.
Yeah.
Now I'm having them run the actual, huh?
Yeah, it's two day left. <laughs> Two day left. I mean two days left for expiring uh, the registration.
Two day left.
I know about it, yeah.
ten four. You have your driver's license?
Yeah, sure.
They did they send you the plates yet or no?
Oh, in my place, my, my title in, ba- in bank. So I'm waiting while the bank transfer my title to D M V of Illinois because this was purchased in uh, Wisconsin. So I'm still waiting.
So you're getting the registration transferred to here to Illinois?
Yeah, yeah, so I'm waiting. I know it's uh, two days left.
Mm-hmm.
They will not extend me. So after two days, I just park my car and without.
Do you have your uh your insurance for the car?
Yeah, yeah. Insurance and registration.
Чи моє це?
А, це твоє? Окей.
Okay, here you go. I'll be right back, okay?
Окей.
А вона ще щось дивиться.
Та перевіриш щось там, напевно, це все.
У мене до...
Do you live in North Carolina or are you moving here?
No, no, I moved here.
How long ago?
Uh, maybe, I don't know, maybe three months?
Okay. So just letting you know, when you move from one state to another state, you have ninety days.
Yeah. Yeah.
So yeah, ninety days.
ninety days? Oh, okay.
So so when you go back to the D M V, you got to switch over to Illinois red driver's license because after ninety days, this becomes no valid here.
Gotcha.
О.
So then it's like you're driving without a driver's license, even though technically you have one from North Carolina.
I got you, okay.
So when you go back to the D M V, switch over to Illinois, okay?
Okay, all right. Yeah, I got you.
All right?
Я
Thank you.
Drive safe.
separate.
Have a nice day.
Окей.
Bye.
Що, що?
Блін, капець, ти знаєш.
Я догаду...
Я не знала.
догадувався.
А що, що сказала?
Що там дев'ятнадцять днів, да, є, щоб поміняти права?
Коротше, situation яка? Нас зупинила тільки що поліція через те, що в мене вона не бачила моїх номерів, а в мене там просто листочок А чотири роздрукований.
Йопересете.
От, зараз зупинили, перевірили. Це, до речі, перший раз в Америці, що мене зупинила поліція. Мене ще ні разу поліція не зупиняла.
І, значить, сказали, що права треба поміняти, тому що ми переїхали. Е, я сказав, що ми переїхали недавно. Ну, не сказав точно, типу, я сказав недавно. <laughs> От. І воно нормальна поліціянтка попалася, все окей. Отак от номерів нема, є тільки цей листочок. І все, вона от зупинила, перевірила, що якийсь листочок висить. І спереді також. Йдемо в COSTCO. Запаркувалися і зараз будемо скуповуватись. COSTCO – це магазин, в якому потрібно мати е, карточку. Тобто є отакий от membership COSTCO, і ви його купляєте. Цей membership купляєте за... Є дві опції: за шістдесят доларів на рік або за сто двадцять доларів на рік. В чому різниця? Та, що за сто двадцять там є кешбек. Здається, два відсотки. Тобто від кожної покупки два відсотки, але не більше, ніж тисячу доларів на рік. Ви можете собі повернути тисячу доларів кешбек. У мене така звичайна, яку мені дав Uber. Тобто там в Uber, якщо там виконуєш деякі умови, то тобі дають таку карточку безкоштовно. Пішли. Зараз вам розкажу один цікавий факт. Коротше, такий Dyson. Е, я дивився в Тіктоці, там одна чоловіха сім років назад купила, ну, типа, не такий сучасний, звичайно, а якась там минулорічна модель. Купила такий Dyson сім років назад, і через сім років вона принесла в COSTCO і здала його назад, і отримала карточку на ту суму на покупки в цьому магазині. А ще дивився в новині, новині, коротше, одній, то що е, недавно теж там люди здали матрас, уявіть собі, отакий от матрас великий, який вони купили п'ять років назад і теж здали в COSTCO. Отака от тут політика повернення прикольна, що все, що ви не купите, можете здати назад. Але, звичайно, зловживати таким не можна, тому що заблокують вам membership. Карточку просто заблокують, якщо будете таке часто робити. Але деколи можна. А, і ще такий прикол в COSTCO. Як ви думаєте, чого тут продається все в таких великих упаковках? От в таких от велетенських. Тут навіть, якщо там десь були, коротше, зубні щітки були звичайні, здається, десь тут. Коротше, якась там звичайна маленька річ продається в такій великій упаковці. І це робиться для того, щоб люди не змогли покласти її в кишеню і вкрасти. Тому що тут реально по магазинах дуже багато крадуть. А от, наприклад, дивіться, якась от така от, я не знаю, може їх просто багато, да, їх багато, але все рівно вони маленькі, оці штучки. Їх можна було помістити, ну, не знаю, в таку от коробочку невеличку. Але спеціально роблять такі великі коробки, щоб не крали. Дивіться, яка тут взагалі громадна, просто велетенська коробка. У мене така сама щітка вдома, така сама. І в мене не це. Я купляв її в Walmart, здається, і в мене не була така велика от коробка. Отак от наша, наш візочок поповняється потрошки.
Ліска, ну як так кидаєш? Так, водичку я завжди набираю отакими великими кількостями. Чому я так роблю? Тому що в мене логіка така. Один раз купив багато води, поскладав вдома і все, і на два місяці вистачає вам тої води. Не треба їздити, знову докуповувати. А так я багато води п'ю, багато беру в машину, коли їжджу, тому мені треба. Ми вже все скупили і направляємося на касу. Іди, бо та ззаді тебе вже пробка образувалася.
Ліза, Ліза.
От стільки от ми накупили. І ще в нас є друга тележка, запаркована тут за рогом. А от наша, наш другий візочок. Ну тут що, тільки водичка, кава, це якісь там заморожені ягоди. І ще якісь такі, о, не знаю, що це таке. А, це такі палички прикольні, сирні. І мама ще собі куртку купила. Ну і зараз дізнаємося, скільки ми за це все будемо платити. Ой, блін, карточку засвітив. От в чому прикол COSTCO, тут можна платити тільки карточкою Visa. Зайшли сюди на цю стойку, щоб додати Віку в мою карточку, щоб вона змогла ходити в магазин без мене. Бо я вже замахався в це COSTCO їздити, чесно кажучи, кожен раз. Тут можна взяти хот-дог за дуже дешево. За долар п'ятдесят. Pay order. Оплачуємо. Такси п'ятнадцять центів. І зараз я вам розкажу цікавий факт про цей хот-дог. Цікавий факт полягає в тому, що вже дуже багато років ціна на цей хот-дог не підвищується. В той момент, як всі ціни навколо ростуть, на все, на бензин, на продукти, на все. А от на цей хот-дог ціна лишається така, як і була. Долар п'ятдесят, уявіть собі. Зараз я от заберу і покажу вам, як той хот-дог виглядає. Ще до хот-дога вони дають стаканчик такий. І ви з тим стаканчиком йдете, набираєте собі воду. Зараз все покажу. Значить, ми забрали хот-дог, отак от він виглядає, хот-дог. І... А ну, Віка, ну ходи сюди, познімай, а ну тримай.
Ти хочеш наливати?
Тримай. Да. Тут, коротше, дають такий кетчуп, гірчиця і ще якийсь реліш. Я не знаю, що це таке по-правильному, але прикольно.
Якийсь менший було.
Та такий самий, то що? А, нема.
Ага, реліш весь з'їв.
Треба... Там в іншому є. Коротше, ладно. А ну йдемо там наберемо, ходи в іншому наберемо. Ходи. Отакі во, коротше, такі сопель.
А він добрий, да?
Ну да, ну прикольно. І це, і ще треба, чекай, взяти стаканчик зараз. Але ти знімай, я тебе прошу, знімай нормально, будь ласка.
Так, Ліза, влізе. Влізе стаканчик.
Коротше, стакан. <laughs> Та на, пий, пий, пий.
На, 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 на.
Пий, пий, пий. Коротше, тут можна набрати води.
А я не бачу, що вона знімає.
<laughs> Як ти знімаєш мене аж прямо зараз цей. Можна, можна брати, набирати любу воду. Скільки хочеш.
І це все долар п'ятдесят. Тримай.
Віддай дитині. Давай. Ам-нам-нам-нам-нам-нам. Ну все. Мені, мені ж захотілося вкусити.
Да?
Угу.
Все, йдемо. У нас Ліза завжди дає чек. Е, там, тут, коротше, коли виходиш з магазину, коли виходиш з магазину, то перевіряють чек, чи ти нічого не вкрав. І ми завжди даємо Лізі, Ліза дає тому дяді перевіряючому, і той дядя їй малює завжди смайлики там. Або тьотя, або дядя. А от цікаво, чи цього разу якась тьотя, чи вона намалює смайлики. Thank you. Ходи. Коротше, якийсь такий півбідовий смайлик цього разу получився. Завжди там дядя малював такий гарний. А цього разу якийсь такий, вона так не хотіла, напевно, його малювати. <laughs> Просто намалювала, бо то її робота. То й все. Ідемо грузитися. Все, зараз будемо все загружати. А для того, щоб загрузити, нам треба скласти, напевно, оце, бо місця не хватить. Отак, оп, все. Тепер беремо, спочатку грузимо, напевно, водичку, так?
Угу.
І по ходу справи буду вам розказувати, що ми купили. Так, тепер далі. Це що таке? Це якісь снеки такі, коротше, ягоди, да?
Снеки дитячі.
Написано, що це справжні, що це справжні ягідки.
Бо тут скоро е, в Лізи день народження. На Лізине паті.
Блін, прикинь, тільки що я почув звук, як працює гібрид в цій машині, і я просто впізнав, що це цей.
І твоя машина.
Так, так само, да, в мене так само такий самий звук. Так, що тут є? Тут мама купила якісь таблетки.
А це скажи, що це в Україну ти
Це вітаміни.
Це в Україну, да?
купив ба- для бабушки.
Да, і молоко. Молоко? Молоко не в Україну. Сметанка,
Дуже смачна.
кава, грибочки, якийсь фарш. Чи що це таке? Фарш якийсь, та?
Та фарш.
Сир і це масло.
Це дуже смачне масло таке.
Яке?
Оце.
А ну, чекай.
Ну, дуже смачне, мені теж сподобалося.
Хто в Америці, хай купляє.
Масло таке, та.
Ірландське.
А, і ще що не сказав, коротше, в COSTCO не видають пакети ніякі, кульочки, пакети, нічого. І навіть, ну ні, взагалі нічого, навіть паперові. І там, коротше, всі коробки, які вже використані, вони складають на одну кучу, і ти в кінці, коли вже все купив, підходиш, береш собі, вибираєш якусь коробку і таким чином забираєш продукт. Тобто вони, типа, за, ну, за екологію, за економію і так далі. Цибуля. А це такі чіпси.
О, це теж це дуже добре.
Це, коротше, такі класні вод, чіпси водорослі.
Чіпси норі.
Чіпси норі, да. Дуже смачні, так що хто любить таке щось погризти і щоб воно не було шкідливе, то можете собі таке брати. Далі. Комбуча. Це я обожаю пити комбучу, дуже мені подобається.
І в COSTCO воно саме смачне.
І в COSTCO вона дуже смачна, та. Так, давай зразу відкладемо, щоб розвернути і по дорозі додому собі пити. Це помідорки чері.
Огірочки, черешні, полуниця. Так, лохина, ківі.
Жовтий хліб.
Картопелька,
Авокадо.
авокадо і курка.
Це дуже смачна.
Смачна ця курка, так?
Да.
Так. Ще картопля, да, така маленька.
Така міні, да. От я перестала купляти куряче філе, відколи дізналась COSTCO про цю курку.
Картопля міні. Яйця. Що ще в нас є? Так. Перчики, малинка. Оці от штуки це для е, laundry, коротше, для стірки, для прання.
Були на акції.
Вони на акції були, і тому ми дві зразу взяли, щоб дешевше було. Вони так завжди двадцять шість, ми купили за двадцять, за дев'ятнадцять. Оце прикольна штука.
Да, такоси такі.
Такі, да, типу, що їх, де, де ти їх печеш? В пічці?
В духовці просто.
В духовці?
Але в ідеалі в аірфрайері, звісно.
В аірфрайері, да, і вони такі смачні, їх, коротше, можна просто так гризти, такі снеки. Дальше. Морозиво, ой, блін, треба було морозиво спочатку запхати, нахуй, воно на теплі стоїть. Морозиво, що ще там є?
Куртка. Е, безрукавка, мама.
А, куртку купили без рукавку, мама собі купила. От, і макарони.
Макарон.
І за це все.
І вода мінеральна.
Ага, ще вода мінеральна. Так. Так.
Десь на яйця тільки.
Вона сюди. Так. І за це все. І за це все ми заплатили. Я заплатив чотириста п'ятдесят доларів. І ще плюс за куртку там ще десь п'ятнадцять, бо то було окремим чеком. Чи скільки там? Коротше, тринадцять, да. чотириста шістдесят три долари за це все ми заплатили.
Та тобі якраз вернули тринадцять.
І наскільки ми на... А, ми одну там річ вернули. Коротше, чотириста п'ятдесят доларів. Наскільки нам це остане? Собачка, наскільки нам це все остане?
Ну тут е, чогось стане, та не зима не так велика.
Наскільки?
Ну чогось стане недовго, чогось е, таке, як овочі, фрукти, то на тиждень, ну менше.
На тиждень, да. Чогось надовго, чогось ненадовго. Коротше, наступний раз в COSTCO ми поїдемо десь через два тижні, напевно.
Ні, ми поїдемо ще перед Лізою день народження.
Ага, скоро Ліза народження, треба буде ще скуплятися. Окей.